Пожежно-рятувальний підрозділ сформований недавно. Особовий склад підрозділу раніше не мав навичок в плані пожежогасіння та рятування. Але люди загартовані в боях, навчання дає легко, тренуємося кожен день, напрацьовуємо навички до автоматизму. Силами відділення пожежно-рятувального підрозділу військової частини проведено бойове розгортання з подачею двох стволів Б. Проведено тренування по забору води природного водоймища за допомогою мотопомп. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!